Друзі, ви не повірите, але дракони існують. Є таке прекрасне місце в Білій Церкві, називається Будинок драконів. І тут от куча, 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 де ваші дітки можуть дійсно побачити драконів в будь-якій інтерпретації. Гляньте, один такий сидить, другий, ну цього, напевно, що навіть знаєте, напишіть в коментарях, як його звати. Це такий відомий персонаж мультфільмів. Це зроблено, гляньте, просто шикардосно. І тут в будь-якому випадку хоча б раз треба приїхати і погуляти, подивитися на ці витвори мистецтва. Ну а як вам вот такий дракоша? Вау! Бачите, як кричить? Величезна локація для дітей. Є от такі ще дракони. І навіть драконами можна поіграти в шахи. Представляєте? Маленькими дракошками пограти в шахи. Ну а яке б ім'я ви цьому придумали би? Народ, а гляньте, який тут класний фонтанчик. Гляньте, скільки тут дрібничок, і все в будь-якому випадку пов'язано з драконом. Там зверху замок, тут повністю, коли літо, типу, все воно водиться. Ну, це дуже цікаво. Настоящі кістки. Настоящі кістки драконів. Де ви це таке ще побачите? У нас в Україні такого унікального місця, ну, просто нема ніде. Друзі, взимку, напевно, що парк працює тільки на вихідних, але я відмічаю отут от на цьому відео сторінку цього парку. Ви їм пишіть, взнавайте, коли вони працюють. Не знаю, скільки воно вартує, але ще одне, отут от є такий домик, де можна для ваших дітей придбати обов'язково сувеніри. Всім тепла або холоду, слава українцям!